Першотравневий кар'єр – один з найбільших в Європі. Саме тут починається процес, який у подальшому забезпечить сировиною збагачувальний та металургійний комплекс міста та всієї України. Більше трьох кілометрів завдовжки, двох з половиною завширшки та глибиною майже п'ятсот метрів. На промислових горизонтах цього гіганта щороку видобувають близько двадцяти трьох мільйонів тонн залізної руди. Аби підняти її на поверхню, потрібно чимало зусиль. Та з метою оптимізації цього процесу минулої суботи, просто у переддень свята металурга і гірника, на першотравневому кар'єрі північного комбінату офіційно ввели у експлуатацію новий комплекс циклічно-поточної технології.
Для нас символично, что вот сегодня, в день нашего профессионального праздника, мы вводим в опытно-промышленную эксплуатацию этот объект. Это тот объект, который создает будущее для Северного горно-обогатительного комбината, одного из основных горно-обогатительных комбинатов компании «Метинвест».
Сегодня действительно настоящий праздник в преддверии Дня работников металлургической и горнодобывающей промышленности. Я хочу поздравить с таким подарком к празднику и коллектив Северного горно-обогатительного комбината, и наших гостей города, и, конечно, жителей. Запуск такой новой технологической линии, новые технологии дает возможность и нарастить производство, и самое главное, смотреть уверенно в будущее.
Проект є унікальним і наймасштабнішим у гірничо-металургійній промисловості за усі роки незалежності України. У нову Ц П Т Північного комбінату група «Метінвест» вклала майже два мільярди гривень, а на будівництво комплексу знадобилося п'ять з половиною років.
Это серьезный титанический труд. И мы с благодарностью отзываемся о тех строителях и говорим им большое спасибо. Это самый выдающийся и самый крупный инвестиционный проект нашей компании. И мы гордимся, что этот проект реализован и внедрен на Северном горно-обогатительном комбинате. Мы уверенно смотрим вперед, мы уверенно смотрим в завтрашний день.
Новий комплекс Ц П Т за усіма показниками переважає старий об'єкт. Приймальний колодязь дробильної фабрики, де відбувається перший етап подрібнення, відтепер розташовується на позначці мінус двісті п'ять метрів. Лінії стрічкових конвеєрів мають загальну довжину до двох з половиною кілометрів та здатні транспортувати до чотирьох тисяч тонн руди на годину. Як запевняє керівництво Північного комбінату, це надасть безліч переваг.
Это стратегический инвестиционный проект Северного горного обогатительного комбината. Направлен он прежде всего на поддержание мощности Первомайского карьера и на снижение себестоимости. Если мы говорим о поддержании мощности, мы должны понимать, что мы расконсервируем Э, целик, на котором находится приемный колодец старой цепочки Ц П Т, а это позволит добывать сто двадцать миллионов тонн руды, причем без крыши, уже готовой к выемке, с низкой себестоимостью. Это раз. Второе, позволит э, карьеру углубиться на глубины пятьсот и более метров, что даст второе дыхание нашему карьеру.
Наступного року комплекс планують ввести у повну промислову експлуатацію. Це відбудеться, коли з'явиться ще одна лінія конвеєрів. Зараз її зведення завершено майже на сімдесят відсотків. Після цього Ц П Д запрацює на повну потужність.